Роз'єднання українців – це міф, який вигідний винятково Росії, тому вона постійно про це говорить. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю «Європейській правді». Єрмак не погоджується з тезою, що в Україні зараз немає єдності. Каже, для демократичного суспільства нормально, коли є різні думки. Посадовець наголошує, ставиться до критики цілком нормально, вона веде до результату, але коли це обвинувачення чи образи, це не критика. Український народ зараз хоче, щоб всі, хто обіймає державну посаду, робили все для перемоги України та справедливого миру.
Тимофій БРІК, ректор Київської школи економіки, з нами на зв'язку. Пане Тимофію, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви з нами. Пане Тимофію, чи можна прослідкувати градацію, як змінювалось ось це відчуття єдності українців протягом незалежності з моменту 91-го року і по нинішній період? Чи є піки, коли вона зростала, ось ця єдність, відчуття цієї єдності, коли був спад і які фактори на це впливали?
Насправді соціологи вивчають дуже багато різних параметрів з початку 90-х і по сьогодні ведеться багато моніторингів, і Академія наук України, і Міжнародний інститут соціології, Центр Разумкова, дуже багато різних фірм роблять свої опитування. І є різні показники. Один з таких показників, на який можна спиратися, щоб відповісти на ваше питання, це ідентичність. У українців питають, ким вони в першу чергу себе вважають. І їм дають список. Можливо, в першу чергу ви вважаєте себе громадянином України, можливо, колишнім мешканцем Радянського Союзу, може, мешканцем свого міста чи свого села. І уявіть собі, що українці можуть ось обрати пріоритет. І на початку 90-х приблизно 40% українців казали, що вони в першу чергу громадяни України. Потім ця цифра почала зростати. Вже після Помаранчевої революції трошки зросла ця цифра до половини. Після Євромайдану вже 60%. А зараз з великою війною 80% українців, які живуть в різних регіонах, різного віку, різного гендеру, але 80% в першу чергу вважають себе українцями. І це один з показників такої узгодженості, да, що, може, 30 років назад ще не всі українці так вважали, а тепер переважна кількість українців. І це лише один з параметрів, насправді я можу багато інших прикладів привести.
А ось такий параметр, він більш характерний, на мою думку, якраз для останніх років. Ось це поняття «втома від війни». Скажіть, будь ласка, чи вивчається ось ця втомленість? Зрештою, можливо, навіть є певний, знаєте, такий портрет, як виглядає середній втомлений українець. Ну і зрештою, що впливає на втому? Чи вивчалось це?
Так, насправді соціологи дуже рідко ось так в лоб оперують поняттям «втома від війни». Я б сказав, що це скоріше такий або мем, або спосіб говорити про цю проблему в медіа. Дуже часто я чую від журналістів це словосполучення «втома від війни». Поясніть нам, будь ласка, втому від війни. Прям так соціологи не вивчають, але у нас є інші параметри, на які ми дивимося. Деякі соціологи дійсно вивчають емоцію. І оця емоція втоми, вона звучить. Є така соціологічна фірма «Градус», і вони роблять моніторинг кожного року, опитують, які емоції ви відчуваєте зараз. І іноді це надія, страх, втома. І ось протягом Великої війни, з початком вторгнення, оця емоція втоми, вона плюс-мінус коливається однаково. Десь половина респондентів відповідає, що вони втомлені. Але бачите, це стала величина, вона плюс-мінус коливається, і не можна сказати, що українці прямо в якийсь момент взяли і втомились. Це стабільна історія. Є інші параметри. Мені дуже подобається, є таке опитування від саме Академії наук, Інститут соціології при Академії наук. Вони формулюють так питання, що ось у зв'язку із війною в нашому житті дуже багато проблем, і чи готові ви терпіти теперішні й майбутні проблеми ось стільки, скільки буде потрібно. І ще на початку вторгнення, в 22-му році, приблизно 70%, це дуже багато, 70% українців казали, що вони готові терпіти проблеми стільки, скільки потрібно. А ось в 24-му вже 40%. Так, бачите, ця цифра впала на 30%. Це суттєве зменшення. Це не обов'язково означає прям втому, це щось інше. Соціологи бачать, що це корелює взагалі зі ставленням до держави. Є українці, які більше довіряють державі, вірять в те, що держава функціонує правильно. І якщо є певний спад, якийсь такий, знаєте, загальний фон в тому, що українці якось критично ставляться до держави чи зневірюються в ній, то і відповідно і ось це небажання терпіти, воно теж падає. Ви спитали про портрет. Маю сказати, що це така універсальна історія, це люди різних регіонів, різного соціального статусу. Єдине, що ми бачимо, ну, в цих даних Академії наук. Вік грає роль. В принципі, люди чим старші, тим більше, з більшою ймовірністю вони говорять, що вони готові терпіти. Але я думаю, тут вже така історія, що люди старшого покоління, вони вже дуже досвідчені, вони пережили дуже багато чого, і це також може впливати на їхню стійкість і на те, що вони готові терпіти і подальші негаразди.
Ще таке питання з приводу маніпуляцій, які, можливо, допускають соціологи, а можливо і ні. Тут дуже, дуже делікатна тема, і тут хочеться зрозуміти, де ми бачимо непрофесійність, а де цілеспрямований обман.
В нас 2 хвилини, пане Тимофію.
Не знаю, а де ви бачите маніпуляції чи обман? Я не бачу. Дивіться, це теж така...
У вас немає питання до соціологів?
Ну, дивіться, ми з колегами соціологи постійно сперечаються. Ви знаєте, соціологи нагадують перукарів. Може, у вас таке було, що ви приходите до перукаря, який дивиться на вас і каже: «Боже, хто з вами це зробив?» Ось так само і соціологи. Ми всі один до одного придираємося, постійно сперечаємося, але зараз більшість фірм, які я знаю, СМІС, Центр Разумкова, Рейтинг, Академія наук, Градус, Інтерсапіенс, вони дуже близькі в своїх оцінках і показниках. Дійсно, на ринку соціологів іноді бувають недоброчесні гравці, які намагаються маніпулювати, і я можу дати пораду, як так поверхово можна це зробити. Я раджу вашим, як побачити маніпуляцію. Я раджу вашим глядачам дивитися на першоджерела. Якщо ви читаєте в інтернеті щось про соціологію, там обов'язково має бути лінк на перше джерело, на звіт. Якщо такого лінку немає, стережіться. Друге – це емоція. Якщо дуже багато емоцій, епітетів, якихось слів, стережіться, скоріш за все, це маніпуляція. І останнє, все, що вам дають як якісь висновки, мають також бути в даних. Дивіться на таблиці, на графіки і читайте висновки. Якщо воно якось не співпадає, вас обманюють.
Пане Тимофію, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Тимофій БРІК, ректор Київської школи економіки, був з нами. Що в нас далі?